У День Збройних сил України хочемо сказати: Збройні сили України, ви найкращі, ви єдині, хоробрі, вірні, найрідніші, готові життя віддати за рідну, щедру, солов'їну нашу неньку Україну. Діти, давайте скажемо, воїн який? Український, сильний, сміливий, вільний, славний, міцний, мудрий, веселий, привітний, хоробрий, щасливий, рідний, умілий, бойовий, героїчний, винахідливий, залізний, безстрашний, добрий, непереможний.